Друзі, всім добраночку. Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Акули. Сьогодні, як і обіцяла, розповім про ранкові пробіжки, свою історію, а також рекомендації для бігунів-початківців. Але спочатку ми вип'ємо води обов'язково. Я додаю лимончик, потім ми годуємо кицьок, далі туалет і перейдемо до пробіжки. Я з вечора наливаю стакан води, а вранці просто додаю лимон. Ну, можна пити без лимону. Просто стакан води випийте обов'язково. І організм вам скаже спасибі. У моїх кицьок завжди є сухий корм на ніч або ж протягом дня, а вранці я їм даю ще вологий. Такий смаколик. Чекайте. А що ти не їш? Зараз Катя все з'їсть. Так, є інший. Тримай. О, цей ти їш. Ну, такі у нас смаки. Все, я в туалет і починаємо збиратися. Оце як та мамка, яка дивиться, як її діти їдять. Дітей в мене немає, є киці. Так, друзі, стосовно одежі для бігу. Тут все залежить від вашого бюджету і смаку. Зараз всі бренди випускають колекції спеціально для бігу, дихаючі, там, які не натирають, красиві, з принтами, що хоч для різного сезону. Коли я тільки починала бігати, я навчалася в школі, це було 30 років тому, в мене була футболка, спортивні штани, олімпійка, вона ж бобочка, ну або ж якийсь светер, ну, якщо прохолодно, і все. Тому, знову ж таки, щоб вам було зручно. Знаєте, от про що я хочу сказати? В мене немає одягу. Треба купити одяг, потім треба купити кросівки. Оце все розтягується знову на місяці. А потім осінь холодна, а потім зима, а потім чекаємо знову весни. Тому, друзі, якась футболка натуральна, беріть натуральна. Це спеціально. Я нещодавно купила для заняття спортом в Адидасі. Були знижки, мені понравився колір, тут дуже цікава спинка, бачите? Нахрест. Далі, це шорти Стелла Маккартні разом з Adidas. Я поціновувачка саме цієї колаби в Адідасі. Дуже якісні речі, вони більш дорогі, ніж класичний Adidas, але на знижках можна купити. Лосі, теж Стелла Маккартні з Adidas. А зверху одягну ще олімпійчка. Олімпійками їх називали. Така спортивна кофтинка. В Києві тепло. Тепло другий день, плюс 20 вже вранці. Тому зараз, де й весна в Україні, весна в європейській частині світу. Здебільшого в Україні і в Європі проживають підписники каналу Невгамовна Монро по статистиці. Тому зараз, от кажу ж, найкращий час для того, щоб почати ранкові пробіжки або ж інтенсивна хода. Про це я теж буду казати. Не хода, а ходьба, вибачте, хода – це трішки інше. Хоча пов'язана з ходьбою. Я вранці п'ю каву. Це мій, і не тільки мій вже ритуал. Чорну. Іноді додаю вершки. Дуже рідко половинку стіку. От мені хочеться солодкого згущеного молока. Я от видавлюю на половинку. І їм або хрустик, може чимось намазати, або половинку вівсяного печива. Так, друзі, всім добраночку, I am ready. Ні, ну very sexy hot. До речі, майка, бачите, оце от перехрестя, воно тримає спинку. Чекайте, кросівки. Це Nike. Я давно не купувала собі саме спортивне взуття цього бренду. Довгий час я бігала в кросівках Saucony. Чого я Nike купила? Мабуть, була якась приємна ціна. Теж всі бренди випускають спеціальне взуття для бігу. Були Saucony, бігала в Adidas, Nike, New Balance. Ну, всі мають свої переваги. Знову ж таки, діапазон цін від... До речі, треба сходити подивитися, скільки зараз коштують кросівки. Але зазвичай бувають сезонні знижки. Ну, 50, давайте так, брати доларів, це той мінімум, на який я б рекомендувала розраховувати. От кросівки 1500, 1800, 2000 гривень. Прекрасно. Але кросівки для занять там спортом в приміщенні, знову ж таки, там в тренажерних залах, на бігових доріжках, і от кросівки для бігу, вони відрізняються. От кросівки для бігу повинні тримати ніжку. Незважаючи на те, що от виглядає, наче тут сітка, по периметру все так плотно, щільно тримає ніжку. Далі нога так утопає. Бачите, от п'ятка вона не виходить. Ну, я зараз зашнурую.
Розмір. В мене довжина стопи 26 сантиметрів, 26,3 десь так, 26. І от я беру розмір в розмір. Вони не тугі, і нога не гуляє. Тобто, ну, знаєте, от свої кросівки я одразу відчуваю. Ти одягаєш і розумієш, що це твій розмір. Твій ідеальний розмір. У мене трішечки довжина ніг відрізняється, ліва менша за праву. Тому, коли ви обираєте кросівки, ну тут без варіантів, одягаємо обидва і ходимо, відчуваємо. Нагадую, що будь-який одяг, окрім нижньої білизни, тим паче взуття, можна здати, ну або ж обміняти. Так, біг. Біг, біг, біг. Катюнчик, привіт. Тірінь. <laughs> Можливо, хтось потрапив вперше на канал. В мене 4 кицьки, мені 46 років. Я маю плани на життя. В мене був прекрасний приклад, мій батько, який вранці бігав. Бігав, бігав. Трусцой. І от я дивилася. А я ж паралельно займалася плаванням. І потім додала ще пробіжки ранкові. Я навчалася в 10 чи в 9 класі. Ну, старша вже школа. І ми з моїм другом, однокласником, вранці перед школою, я жила поруч з таким лісопарком, зустрічалися і бігали. Ну і потім вже, коли я навчалася в інституті, я продовжувала пробіжки ранкові. Ну і далі, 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 далі. У мене були перерви, там місяць я не бігала. Але все одно якось тягнула мене. Почуваєшся легше. Це такий заряд бадьорості на день. Ти наче от запускаєш день. Ну і плюс це вже звичка. От для мене це біг, це звичка. Якщо я вранці не побігала, я така квола, наче, знаєте, от день не розпочався. Я пробігла в своєму житті один марафон. Це був 2014 рік. До речі, в цьому році буде 10 років, як я пробігла марафон. Я окремо розповім, як я до нього готувалася. Якщо вам цікаво, вам цікаво. Головний момент, друзі, багато хто боїться осуду. І не починають бігати, тому що є травма. А зі школи, на уроках фізкультури насміхалися. Да по життю, знаєте, вам некомфортно там робити щось, що робить меншість. А реально бігунів на вулиці, ну, замало в Україні. Ну, дійсно, я пам'ятаю, як я приїхала в Варшаву в 14 чи 15 році і зранку бігала в парку центральному. Боже, скільки там було бігунов. <gasps> Я в різний час в своєму житті бігала, і зараз теж можу і в 8, і в 9, і в 10. Ну, я не думаю, що прямо в 6-7 ранку тут у нас на вулицях бігуни, як в тому ж Ізраїлі. Поки що культура бігу в Україні, вона Вона в меншості, але вона розвивається. І я все більше і більше бачу людей, які бігають різного віку. Або ж це скандинавська ходьба. Я можу допустити, що в тренажерних залах, фітнес-клубах <laughs> всі доріжки зайняті, бігові або ж там для ходьби, але ну навряд. Тому якщо ви думаєте, що зараз ви вийдете на пробіжку, на вулицю, і всі будуть дивитися на вас, ну, всім похуй, <laughs> реально. На мене дивляться, тому що в мене зелені шкарпетки і wild shorty. <laughs> Але, ну, я звикла до цього. Ні, ну зараз не той час. Ну, там 15 років тому, можливо, зараз ні. Те, ну, боже, це така хуйня. Перед пробіжкою обов'язково треба зробити розминку. Зараз покажу вправи. От, бігаємо на час. Угу. Не на дистанцію. Бігаємо на час. От перший раз 15 хвилин. 2 хвилини, навіть одну. Ми енергійно йдемо, хвилину бігаємо. Так, буде оддишка, задишка, правильно? Так, буде, можливо, не вистачати кисню. Намагаємося бігти оцю от другу або третю хвилину. Потім переходимо на ходу. Якщо прям дуже складно, енергійно йдемо. І поступово-поступово додаємо біг. І чередуємо. 2 хвилини ми пройшли, 2 хвилини пробігли. Там 2 пройшли, 2 пробігли. І так, ну хоча б 15 хвилин. Хоча б, будь ласка. Складно, беремо з собою воду, але не п'ємо, робимо ковточок і ковтаємо. Якщо у вас задача скинути зайву вагу, друзі, це не до мене. Це у нас є нутриціологи, дієтологи, тренера. Так, друзі, що ще? Щоденник. От, це буде класно. Записуйте, скільки ви там пройшли, пробігли, і як міняється ваша динаміка. Одразу не треба бігти півгодини. Тобто, давайте не знущатися з себе. Це поступово-поступово. А далі ви відчуєте свій темп і вже будете трішки збільшувати дистанцію. Або по самопочуттю зменшувати. Я бігаю мінімум 30 хвилин. Це 5 кілометрів в моєму темпі. Я відчуваю свій темп. Іноді я прискорююсь, іноді я більше бігаю, ну, мінімум півгодинки. Так, на пояс я одягаю, боже, як це називається, бананка. Тут в мене гумовий еспандер, далі гігієнічна помада, ключі і телефон. Все, друзі, побігли.
Друзі, лайфхак number one. Розминка на сходах. Ви спускаєтесь по сходах і тим самим вже розминаєте ноги. Потягнули на себе. Повільно все робимо. Реально дуже зручно. М'які такі випади вперед. М'ягесенькі. Чередуємо, тягнемо, випадаємо. Обов'язково треба розм'яти коліна. І класнюча вправа, дивіться, так раз, потягнули, два, потягнули. Ми переміщуємо наші стегна вправо-вліво і тягнемо оту внутрішню поверхню наших стегон. Правильно, це ж стегна.
Друзі, і трішки розминки на свіжому повітрі, нахили, обертання, далі випади. Все робимо повільно, по декілька разів, скруточки, розм'яли такими стрибками ноги, нахили і можна бігати.
Так, друзі, ще один дуже важливий момент. Техніка бігу, ну або ж енергійної ходьби. Ми вийшли і починаємо енергійно йти. Про щось приємне думаємо, але контролюємо положення тіла, яке нахилено трішечки вперед. От зовсім капілюнечку. Робимо такий посил вперед. Все ж таки ми вперед йдемо. Далі, отут дуже важливо. Я дивилася багато відео професійних бігунів зі стажем, марафонців, тренерів. Всі кажуть, що стопу треба ставити з упором на передню частину. Тобто на п'ятку не ставимо. Це дуже шкідливо і для суставів, суглобів, для позвоночника. Отак от, отак от. Ми не ходимо і не бігаємо. Я бачила, що деякі прямо на носочок ставлять, знаєте? Отак от на цирлах, <laughs> наче бігають. Коли я бігла марафон, переді мною багато людей бігло, і я от дивилася, хто як бігає, і досі зараз, коли бачу бігунів, я теж звертаю увагу, як вони бігають. Але здебільшого або ж ставимо ступню прямо і відштовхуємось, ви все одно відштовхнетеся від носочка. Ну, не від пальчиків, а від от передньої половини ступні. От, ну, продвинуті реально бігають так трішки на цирлах, <laughs> як я кажу.
От. Контролюємо цей момент, тому що якщо довгий час бігати, ставлячи ступню на п'ятку, ну, у вас все заболить. І потім будуть реально проблеми. Ще один момент. Друзі, якщо відчуваєте якийсь дискомфорт тілесний в організмі, в тілі, зупиняємося і переходимо на ходьбу. Поколюють в боку, ви задихаєтеся, зупиняємося. Головне собі не нашкодити. Що ще, що ще, що ще, що ще, а що ще? Ну, мені здається, все. Дивіться, яка краса. Біг – це, ну, певна медитація. Всі мої най-най-най геніальніші ідеї приходять до мене саме на пробіжці. Але це вже після 20-30 хвилин, от саме коли я побігаю. От тут же я вимикаю музику, звуки, я сконцентрована, відкривається портал, і я хапаю, хапаю, хапаю ідеї. <laughs> Все, побігла. Дивіться, покажу вам. Бачите? Ми не задираємо отак от ноги, це не треба. Просто в темпі. Знаєте, адаптуємося. Адаптуємося і зливаємося з природою. Так, ще один нюанс – це собачники, скоріш за все, не собаки. Собаки не винні в тому, що їх хазяїва не знають законів. Так от, коли ми бачимо велику собаку, ми зупиняємося. Ви знаєте, навіть і невелику. Іноді маленькі бувають, ну як, хтось агресивні, хоча агресивні здебільшого тримають на поводках, але от є такі, знаєте, дружелюбні собаки, але ти ж не знаєш здалеку, а вона на тебе вже біжить. Тому краще, от якщо побачили десь собаку велику, не на повідку, краще зупинитися, перейти на ходьбу. Нюанс такий, знаєте, неприємний, але в мене було декілька ситуацій, коли на мене бігла собака, а хазяїн просто волав: «Стій на мені!» А собаця, вона не чула. Добре, що я знаю, як поводити себе. І ми не біжимо від собаки, ми не повертаємося спиною. От. Це такі моменти, до яких треба бути готовим.
Так, друзі, і після пробіжки обов'язкова розтяжка. Розтяжка на ноги, а я й на руки роблю. Для того, щоб розігнати. Мені здається, це яка кислота збирається в м'язах? Нагадайте. Що збирається у нас? Яка молочна кислота чи ні? Друзі, хто в курсі всіх біохімічних процесів, будь ласочка. Я дозволяю вам порозумнічати в коментарях. Так, показую вправи.
Друзі, розтяжка після пробіжки дещо схожа на розминку перед, але я роблю її довше, хвилин 15 і повільніше, контролюючи кожен рух. Головне – це не поспішати, не робити занадто різких рухів. Все робимо плавно, повільно, м'яко. Треба відчувати такі приємні, болісні трішечки розтягування. От пружинки обожнюю. Знову ж таки, контролюємо лінії, руки в замочок, витягуємо спинку, робимо вправи на кожну ногу, нахили вперед, тягнемо знову ж таки позвоночник, куприк вверх, нахиляємося до кожної ноги, завмираємо, дихаючи там по 10 секунд. Ну і наприкінці я обов'язково роблю вправу метелик і дякую Всесвіт, себе за цей прекрасно проведений час.
Ну що, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відео було корисним і я когось надихнула на те, щоб розпочати ранкові пробіжки. Завжди є час, не треба чекати весни <laughs> для того, щоб зробити щось на користь собі. Тому що, біг – це ж про себе. Я ж це роблю для себе в першу чергу. Для свого здоров'я, для покращення якості життя. Тому що в сучасному житті забагато чинників і факторів, які його погіршують. Тому треба компенсувати. Дуже буду дякую за зворотній зв'язок. Можливо, хтось з професійних бігунів подивився це відео. Я щось роблю не так, виправте мене. Я відкрита до критики. <laughs> Конструктивної. Ну, а всім іншим бажаю жити життя.
Прекрасне єдине життя. Ну, а зараз мене чекає сніданочок. От, до речі, я завжди повертаюся з пробіжки, така от в очікуванні сніданочку. І наостанок. Подумайте зараз про те, що ви могли зробити колись, але не зробили. І зараз ви розумієте, що якщо б ви це зробили, вже б мали результат. Тому робіть, якщо ви відчуваєте, що це вам потрібно. Так, це буде нелегко, і одразу у вас все не вийде. Хоча є і ті, у кого так і виходить. Але зазвичай треба прикласти зусилля. Певне зусилля. І ви отримаєте результат. Він буде з часом. Все. Дякую. Ну і підписуйтесь на канал, ставте лайки, оформлюйте спонсорство, або ж можете просто підтримати, зазирнувши в інфобокс. Всі активні посилання. Всім дуже вдячна.